Вигинів. І це не тільки візуальні дефекти, але й певна клінічна картина та можливі різноманітні ускладнення. Постава, тобто звичне положення нашого тіла, регулюється несвідомо на рівні безумовних рефлексів. Але ключову роль в дії її формування відіграє збалансований розвиток кісткової та м'язово-зв'язкової систем. Якщо ви помічаєте сутулість, надто сильний вигин шиї чи попереку вперед, округлість спини або навпаки, спина як дошка, обов'язково починайте займатися м'язами спини, тому що вони не виконують свою роботу по утриманню хребта в правильному фізіологічному положенні. І від цього страдає не тільки сам хребет, але й всі внутрішні органи. Чекаємо вас на безкоштовну консультацію.